Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, the Pentagon, NASA, and other key government agencies are dumping U S taxpayer dollars into China, funding their research in strategic fields.
Пентагон, НАСА та інші урядові агенції переводять долари американських платників податків до Китаю, фінансуючи дослідження у стратегічних галузях.
House China Hawks share their concerns with us.
Представники Комітету з питань Китаю поділилися з нами своїми побоюваннями. Джейк Салліван зустрівся із Сі Цзіньпіном, завершивши триденний візит до Китаю, що він сказав про можливу зустріч Байдена та Сі.
Jake Sullivan meeting with China's Xi Jinping as he wraps up a high-stakes three-day visit. What he said about a potential Biden-Xi meeting.
Every time I meet with Chinese officials, uh, I raise the issue of election interference and
Щоразу, зустрічаючись із китайськими офіційними особами, я порушую питання про втручання у вибори.
Beijing announcing it won't impose tariffs on brandy from the European Union.
Пекін заявив, що поки що не вводитиме тарифи на бренді з Євросоюзу.
For now, the decision comes ahead of a looming E U vote on whether to slap tariffs on Chinese-made electric vehicles.
Рішення озвучили напередодні голосування в Є С щодо запровадження тарифів на електромобілі китайського виробництва.
Semiconductors, pharmaceuticals, and biotech.
Напівпровідники, фармацевтика та біотехнології.
Official data shows the Pentagon, NASA, and other key U S government agencies have funded China-based researchers in these sensitive fields for fourteen years.
Згідно з офіційними даними, Пентагон, НАСА та інші урядові агенції С Ш А чотирнадцять років фінансували китайські дослідження в цих важливих галузях.
And the U S government has granted over a thousand U S patents to them.
Уряд С Ш А видав їм понад тисячу американських патентів. Це випливає з даних патентного відомства С Ш А, які вивчало агентство Reuters.
That's according to data from the U S Patent Office reviewed by Reuters.
Ці патенти, видані С Ш А, мають одну спільну рису, щонайменше одного автора з Китаю.
These one thousand twenty U S granted patents have one thing in common. At least one of their inventors is based in China, and they all received U S government money to conduct their research.
І всі автори отримували гроші від уряду С Ш А для проведення своїх досліджень. Більш як тридцять відсотків цих патентів належать до фармацевтики та біотехнологій, які Вашингтон та Пекін розглядають як стратегічні галузі.
Over thirty percent of these patents are in the pharmaceutical and biotechnology fields. Pentagon and NASA are also among the sponsors.
Пентагон і НАСА також входять до спонсорів. Патенти охоплюють широкий спектр технологій, зокрема напівпровідники, хімічне машинобудування та медичні технології.
The patents cover a wide range of technology, including semiconductors, chemical engineering, and medical technology. Congressman Moolenaar, chairman of the House Select China Committee, said, quote, "It's alarming that U S taxpayers have unwittingly funded over one thousand patents claimed by Chinese entities."
Конгресмен Муленар, голова комітету Палати представників з питань Китаю, написав: «Непокоїть той факт, що американські платники податків мимоволі фінансують понад тисячу патентів китайських організацій, причому близько ста з них припадає на Міністерство оборони».
Patents. Another spokesperson of the committee called China a foremost adversary to the U S, adding, what could the D O D be funding that is not for military use in China?
Інший представник комітету назвав Китай головним супротивником С Ш А, додавши, Міністерство оборони не варто фінансувати те, що Китай може використовувати у військових цілях.
The House China Committee said a decades-old pact named the U S China Science and Technology Agreement, or S T A, could be a tricky part.
За словами членів комітету, ситуацію ускладнює укладена кілька десятиліть тому американо-китайська угода про науку і технології.
The pact allows U S government agencies to aid China's innovation, which would hopefully get shared with the U S as a diplomatic tool.
Вона дозволяє американським урядовим агенціям допомагати розвивати інновації в Китаї. С Ш А використовують їх як дипломатичний інструмент. Наразі стоїть питання про продовження угоди.
Now, the pact is waiting to be renewed, but the House China panel is calling on the government to scrap it instead.
Комісія Палати представників з питань Китаю закликає уряд від неї відмовитися.
Washington has said the Chinese military must be blocked from benefiting from the pact.
Вашингтон заявив, що китайські військовики не повинні отримувати зиску від угоди.
But now lawmakers are voicing doubts due to the Chinese Communist Party strategy of civil-military fusion.
Законодавці висловлюють сумніви через стратегію китайської компартії зі злиття цивільного та військового секторів. Це означає, що ресурси подвійного призначення часто використовуються для підтримання китайських військовиків.
That refers to how civilian or dual-use resources in China are often used to support the Chinese military.
Останніми роками Китай випередив С Ш А і став світовим лідером за кількістю патентів, і він не приховує своїх глобальних технологічних амбіцій.
China has surpassed the U S to become the world's leading filer of patent applications in recent years, and it's not hiding its global technology ambitions.
За китайськими законами винаходи, що з'явилися в Китаї, повинні пройти перевірку в китайському патентному відомстві, перш ніж їм дозволять подати заявку на патент С Ш А.
Also under Chinese law, inventions first born in China must pass a probe by the Chinese Patent Office before they're allowed to apply for patents in the U S.
Голова патентного відомства С Ш А Кеті Відал у квітні попередила, що американські патенти в Китаї мають слабкий захист і часто порушуються, особливо у фармацевтичній сфері.
The head of the U S Patent Office, Kathy Vidal, has warned in April that U S patents in China are facing infringement threats due to Poor deterrence, especially in the pharmaceutical field. fourteen hours of talks, but no agreements.
чотирнадцять годин переговорів та жодних угод. У четвер радник з національної безпеки США Джейк Салліван завершив свій візит до Китаю.
U S National Security Advisor Jake Sullivan wrapped up his China visit on Thursday.
Every time I meet with Chinese officials, uh, I raise the issue of election interference and, and laying down a clear marker that uh, it's unacceptable for any nation to interfere.
Щоразу зустрічаючись із китайськими офіційними особами, я порушую питання про втручання у вибори й чітко заявляю, що втручання будь-якої країни в американські вибори є неприйнятним.
Uh, this trip was no different in that regard.
Ця подорож не відрізнялася від інших.
And I also raised our concerns about steps that the P R C has taken with respect to uh, the intersection of economics and national security and the impact that that has had on Western businesses, uh, and on supply chains.
Я також висловив занепокоєння з приводу перетину Китаєм червоних ліній в економіці та національній безпеці та впливу на західний бізнес та ланцюжки постачань.
And to
В останній день візиту до Китаю Салліван зустрівся з головою Компартії Сі Цзіньпіном.
On the last day of his China visit, Sullivan met with the head of the Chinese Communist Party, Xi Jinping.
Салліван прагнув послабити напруженість у відносинах між двома країнами напередодні виборів у США в листопаді.
Sullivan aimed at easing tensions between the two countries ahead of the U S election in November.
Сі сказав Саллівану, що Пекін відданий стабільним відносинам із Вашингтоном.
And Xi told Sullivan Beijing was committed to a stable relationship with Washington.
Під час своєї триденної поїздки Салліван провів чотирнадцять годин в розмовах з китайськими чиновниками та досяг нульових домовленостей.
During his three-day trip, Sullivan had fourteen hours of discussions with Chinese officials and reached zero agreements.
Переговори охоплювали широкий спектр тем від фентанілу та виборів у США до Росії, Тайваню та Південно-Китайського моря.
The talks covered a wide range of topics from fentanyl, the U S election, to Russia, Taiwan, and the South China Sea.
Обидві сторони погодилися вивести переговори на найвищий рівень.
Both sides did agree to bring the, the talks to the highest level.
За словами Саллівана, президент Байден та Сі Цзіньпін, ймовірно, зустрінуться наприкінці цього року.
Sullivan said it's likely that President and the G twenty meeting later this year.
В
Імовірно, що і президент Байден, і президент Сі візьмуть участь в АТЕС і джі двадцять наприкінці цього року.
It is likely that both President Biden and President Xi will be at APEC and, and the G twenty later this year. The likelihood is they'll both be there, and if they are, it would only be natural for them to have the chance to sit down with one another.
Швидше за все, вони обидва будуть там, і буде цілком закономірно, якщо вони знайдуть можливість поговорити.
останні місяці свого перебування на посаді президент Байден вдається до прямої дипломатії, щоб стримувати Сі Цзіньпіна та не збільшувати напруженість.
In his final months in office, President Biden has pushed direct diplomacy to influence Xi Jinping and keep tensions at bay.
Очікується, що кандидат від демократів Камала Гарріс дотримуватиметься аналогічної стратегії.
Democratic candidate Kamala Harris is expected to pursue a similar strategy. Was Jake Sullivan's China trip a success?
Чи була поїздка Джейка Саллівана до Китаю успішною? Щоб обговорити це питання, Стів Ленс із ен ті ді Capital Report зустрівся з віце-президентом American Global Strategies та колишнім радником президента з питань національної безпеки Брайаном Кавано.
To discuss, Steve Lance with N T D Capital Report sat down with Brian Kavanagh, Senior Vice President at American Global Strategies and former special assistant to the president for national security affairs.
Брайане Кавано, дякую, що приєдналися до нас.
Brian Kavanagh, thank you so much for joining us. Absolutely. Great to be here in person today.
Радий бути тут.
President Biden will speak with his counterpart, uh, the leader of the Communist Party, Xi Jinping, in the coming weeks.
Найближчими тижнями президент Байден поговорить зі своїм колегою, головою Компартії Сі Цзіньпіном. Чи можна назвати це показником того, що поїздка Саллівана до Китаю була успішною?
Uh, is this a sign of success for Sullivan's meeting going to China? And what does this tell us about China's approach, approach to the U S?
So if you go back to November of twenty twenty-two, the U S has been on a, a diplomatic healing tour with China and trying to repair some of the diplomatic damage.
Якщо повернутися до листопада дві тисячі двадцять другого року, то США з Китаєм були на шляху дипломатичного зцілення і намагалися частково виправити збитки, завдані дипломатії.
We had a bit of a setback early in twenty twenty-three with the balloon that flew across the country, and I think they did some, some real work to recover the relationship by November of twenty-three when President Biden met with Xi in person in San Francisco.
У нас було деяке просідання на початку дві тисячі двадцять третього року через повітряну кулю, що пролетіла через усю країну. Я думаю, що вони виконали певну роботу з відновлення відносин до листопада двадцять третього року, і Байден особисто зустрівся із Сі в Сан-Франциско.
Um, I, I want to counter that, though, at the same time that you're kind of in a lame duck presidency.
Але коли ви перебуваєте в стані кульгавої качки, ми бачимо, наскільки сильно за останні кілька тижнів зменшився графік президента.
Um, in the last couple of weeks, you've seen the president's schedule diminish tremendously. So when you step back and you look at it through all those various perspectives, what you're looking at here is a continuation of a relationship to try and repair any of the damages you've, you've seen done over the last several years.
Якщо подивитися на це з різних поглядів, то вони не припиняють спроби налагодити стосунки.
That, I mean, to that point, what would you expect to say come out of that uh, conversation with all of the dynamics that you just outlined?
Чого ви очікували від цієї розмови з огляду на всю динаміку, яку ви щойно описали?
So if I'm China, what they're trying to do is really shore up their economy.
З позиції Китаю вони намагаються зміцнити свою економіку.
It's bleeding from within.
Вона кровоточить із середини.
And you look at the real estate market, it's gone almost upside down.
Ринок нерухомості практично перекинувся з ніг на голову.
Uh, as a result, they've spent a lot of money investing into manufacturing, and to their own detriment, actually, because now they've over, over-capitalized and overproduced products, and they're flooding the global market.
Вони витратили багато грошей, інвестуючи у виробництво собі на шкоду. Вони створили надлишок продукції, заполонивши нею світовий ринок. І тепер Канада запроваджує тарифи на китайські електромобілі, аналогічні тим, що вводять США.
And now you see countries like Canada is now imposing tariffs on Chinese E Vs, similar to the exact same tariff the United States is imposing.
Євросоюз обмірковує свої мита на китайські електромобілі. Я читав, що Туреччина, Таїланд та інші країни теж запроваджують мита щодо Китаю на помсту за надвиробництво з його боку.
Uh, the E U is contemplating what their tariffs will look like on Chinese E Vs. And I was even reading where Turkey, Thailand, other countries are imposing trade tariffs that they had not imposed previously on China, all in retaliation for this overproduction of products.
Китай шукає економічний рятувальний круг. Я не бачу причин, через які США мають простягати Китаю економічний рятувальний круг. А якщо ви адміністрація Байдена, то вам потрібно продемонструвати успіх у боротьбі з фентанілом.
So if you're China, they're looking for some kind of economic lifeline.
Але ми не досягли великих успіхів, і я не чекаю великих успіхів.
I don't see any fentanyl crisis. And I, again, as we just discussed, we haven't had a lot of success there. I don't anticipate a lot of success.
Interesting.
Брайане Кавано, дякую.
Thank you very much.
Дякую, що надали можливість.
Europe left with room to breathe after trade talks with China.
Є С і Китай завершили торгові переговори. За їхніми підсумками, Пекін заявив, що поки не вводитиме мита на бренді з Євросоюзом, але дехто вважає, що пізніше Китай нагадає про цю розмінну монету.
Beijing says it won't impose tariffs on brandy from the European Union for now, but some say the tactic could become a bargaining chip later. Beijing said Thursday that brandy imported from the European Union had been sold in China at a price point below market value, but China has decided to hold off on imposing tariffs.
Пекін заявив, що бренді, який імпортується з Євросоюзу, продавався в Китаї за ціною нижчою від ринкової, попри це він відклав запровадження мит. У жовтні Є С має ухвалити рішення про введення мит розміром до тридцяти шести відсотків на електромобілі китайського виробництва.
Beijing's move ahead of an upcoming decision in October, when E U countries will decide whether to add duties of up to thirty-six percent last year came from France, meaning China's decision is a high-stakes one for Paris.
дев'яносто дев'ять відсотків китайського імпорту бренді торік надійшло з Франції, тому рішення Китаю має велике значення для Парижа. Франція – один із найвпливовіших членів Є С, і вона підтримує мита на електромобілі китайського виробництва.
France is one of the most influential members in the E U bloc and is a supporter of tariffs on Chinese-made E Vs.